Всім привіт! Готую сьогодні для вас, друзі, і для себе, звичайно, рибу хек, цибулька там буде ще присутня, і помидорки. Помидорки заморожені з дачі, минулорічні. Дивимось, що буде далі. Цибульку я нарізала. Різать можна, як вам подобається. В мене на півкільця. Трошки я її розімняла. Тепер трохи хочу отак присолити. Сіль у мене адигейська, присутні спеції. Далі на цибульку я покладу нарізану рибку. Ось так це виглядає. Уже супер. Далі розкладаю помидорки поверх. Присипала улюбленими спеціями. У мене хмелі сунелі, тоді збір для риби спецій і трішечки, звичайно, посолила. Тепер треба змастити все це олійкою. Риба ця не жирна, тому можна так, ну, теж за смаком, якщо дуже таку прям не любите, ну, в мене посередньому. Я думаю, що так ложечки дві столових я сюди влила. І все. Закрию зараз вологим пергаментом, намочу його і ставлю в мікрохвильовку на тридцять хвилин. Ось такий це має вигляд. Все, включаю і запікаю.